Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Дії Офісу президента підривають безпеку України. Telegram-канал «Закрита зона» пише наступне: Росія готується скористатися політичними розбіжностями в Україні. Під таким заголовком вийшов новий матеріал The Economist, де раніше було опубліковане витверезуюче інтерв'ю Валерія Залужного. Західні ЗМІ не оминули увагою план влади перекласти відповідальність за здачу півдня та недостатні успіхи літнього контрнаступу на військових. Ці політичні ігрища не сприяють проведенню мобілізаційної кампанії в Україні, підривають довіру громадян до військово-політичного керівництва. Тиск на вищий офіцерський склад також може мати критичні наслідки для України в умовах, коли Росія, накопичивши озброєння і стабілізувавши свій ВПК, перейшла до наступальних дій. Зовсім нещодавно влада попереджала громадян про можливу активізацію Росією зусиль з дестабілізації суспільно-політичної ситуації. Проте своїми діями політичне керівництво цим займається саме. Атаки на Залужного генералів з боку нардепів від слуги колишніх слуг пропагандистки 1+1 Мосійчук та придворних блогерів Єрмака стали яскравим підтвердженням спроби змістити військову верхівку. Це стало самовтілюваним пророцтвом розколу. Тепер видно навіть за кордону. Однак саме нападки на військових з боку представників влади та провладних рупорів створили для Росії можливість розповсюджувати пропаганду розчарованим суспільством. А спроби стримати примарні політичні амбіції Залужної призводять до падіння рейтингу президента. Нинішні атаки швидше за все є підготовкою до чергової спроби звільнення військового керівництва. Їхня мета – зробити цю думку звичною для суспільства, щоб не було гострої реакції. Але такі дії лише підірвуть довіру всередині держави і матимуть критично негативний вплив на обороноздатність. У той же час Жуковський Анатолій резюмує наступне: народна депутатка від «Слуги народу», членкиня парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла, яка неодноразово провокувала інформаційні скандали в Україні, днями спричинила новий. Вона заявила, що військове керівництво України має піти, бо головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний буцімто не зміг надати план задуму на 2024 рік. У мережі журналісти, експерти, депутати та прості українці обурюються цією заявою та вимагають реакції від однопартійців Безуглої та навіть СБУ. Однак експерти кажуть, що вона нічого не робить без погодження з Офісом президента. То кому ж служить Мар'яна Безугла, українському народові чи комусь іншому? Не розуміє чи навпаки прекрасно усвідомлює суть і наслідки своїх заяв. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.